Стою, бляха-муха, пайок узяв. Пожарна. Іду в магазин корейський на екскурсію японський може. Тут ще пожарна тисне. Газує. Щоб не оглох. Сумку несу, йду за пайком. Гідрант, воду набирати, пожарний. Зупинка, зараз покажу, як виглядає, якщо там кореєць не сидить, китаєць. Біля цього мусор сортувати, але то не допомагає, мусора повно по місту. Засрано. Засране все місто. Така зупинка. Трава жовта. Во мусор. Зараз на кожному метрі мусор є. О, світлофор. Пожарка летить зараз заді мене. Яхти. Пожарка полетіла. Така гарна машина. Тротуарчик, деревце. Апартаменти їхні, квартирні. Щось летить. Ха-ха-ха. Аварія. По дві пожарки скоро, там поліція. Маленька якась. Скоро. Йоп твою мать, за сракою. Аж телефон упав на землю. Десь тут близько там, о. Зараз якраз повертає направо. Я там <laughs> бликаю, того став. <laughs> Не димка, не запаху.
От такі то пироги. Чути сигнал сигналізації. Когось котлети, може, підгоріли, вже дві пожарних прилетіли. Дерево хоч прикольно виглядає. <laughs> Я на велику. Все, їду зараз, возьму вечерю, сідаю, поїм. Що ж жене? Помало як слимак. Ага. Де згорить хата вже давно. Світлофор.
Wait.
Каже.
Wait. Wait.
Wait.
Wait.
Щось летить там. О. Поворот робить. Хер його знає.
13, 12, 11, 10.
Такий велосипедний знак. Ззаді знову пожарна газує, з тої сторони зараз далеко. Їде як черепаха. Капець. <laughs> 20 кілометрів десь має їхати на виклик. Далі ганяє десь поверху. Що ганяє? Поліція перший раз їде, десь бачив. Десь як газує. Погнала десь. Блін, ще камера зближує. От холера. Погнав. О, ворона каркає. А дивіться, який дом нахилений. Я перший раз перепугався, коли нього йшов. Думав, що падає. 2 метри. Мусор. Мусор. Мусора. А мусор там ззаді вівкає. Мусор. Парам, парам, пам, пам. Трошки мусора. Теж під кущами трохи мусора. Або мусорник є порожній. Мусорник порожній. Під кущами трошки є, то маленькі грами. Там величенька бумажка. О. <laughs> Сифон. Тут мусор теж засрано трохи. Лапам-пам-пам. Тут мусор. Ні, там квіточки такі. О, пишу. Нажимати кнопку, йоп твою мать, тверда. Іти чи не йти, хрен знає. Нема червоне світи далеко, там гімно світи маленьке.
О, бляха-муха, квіточки. Знову вімкнулась пожарна часть. <laughs> Пам'ятник пожарнику в Річмонді, пожарна часть. Вилітає і зразу вілкою, знову би напугався. Чи не обісрав, о, шкільний автобус погнав. <laughs> Мала біжить за шкільним автобусом, <laughs> не встигла зайти. Такі квіточки. Скоро газує. Кажу, тут можна подивитися екшен на ці точки. Пролетів. Зараз буде двіжуха. Скоро, може, вертається. Недалеко оцей медична клініка якась там є. Пожарна часть, може, ментовська, там мент виїжджав. Поліцейський, все тут на одному місці. Ну, дивимося, як проскочить. Теж на один дідуган проскочив. А скоро верталася десь, когось забирала. Все, погнали собі. Друшлячок погнав. Пожарна летить, йо-майо, серед ночі йду додому. 9 година, 10, може, не знаю, темно вже. З міста Калгарі. Йоп твою мать. Їде. Не перевернулася на кришу. Ха-ха. Ого. Позастрягали. Тупар. О, коло такого дома. Екшен. Пожарна. Так, <laughs> вже почув у місті Калгарі, як пожарні ганяють. Перескочив дорогу. Це погнав.